Російський прорив під Гуляйполем став наслідком тривалої концентрації сил і масштабного перекидання підрозділів із різних напрямків, а не раптового провалу української оборони, про що йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. У середині листопада 2025 року російські війська змогли просунутися на північний схід і схід від Гуляйполя завдяки угрупуванню, співмірному за чисельністю з тим, що діє на напрямку Покровськ-Добропілля. Під Гуляйполем ворог зосередив підрозділи 35-ї, 5-ї, 36-ї та 29-ї загальновійськових армій, а влітку та восени російське командування посилило це угрупування ще кількома передислокованими частинами. За оцінкою українського військового аналітика Костянтина Машовця, це дало росіянам можливість розвинути тактичний прорив глибиною до 17 кілометрів, форсувати річку Янчур біля Успенівки та вийти на околиці Гуляйполя з північного сходу. Аналітики наголошують, що Росія використовує концентрацію живої сили як ключовий інструмент і, ймовірно, буде змушена перекидати ще більше підрозділів, знижуючи пріоритетність інших напрямків, аби спробувати перетворити тактичний успіх на оперативний прорив. На тлі активних бойових дій і тиску на російську інфраструктуру в Чорному морі відчутно змінилася ситуація й у морській логістиці. Після серії українських ударів по танкерах так званого тіньового флоту Росії страхові ставки для суден, що заходять у порти Чорного моря, зросли на 250%. За даними Мерш, найбільшого страхового брокера у світі, вартість страхування більш ніж утричі перевищує попередні тарифи, які становили від 1 чверті до 0,3% від вартості судна. Тепер деякі страховики стягують до 1% за рейси до українських портів. Експерти зазначають, що для російських портів ризики оцінюються ще ширше через більшу ймовірність повторних ударів та потенційні дії у відповідь з боку Москви щодо суден, пов'язаних з Україною. За словами Мунро Ендерсона, керівника операційного відділу Vessel Protect, ескалація атак робить морські перевезення в регіоні дедалі небезпечнішими і затратнішими, що впливає на економічну ситуацію обох сторін конфлікту та міжнародних судноплавних компаній.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.